Восьма сесія Тернопільської обласної ради відбулася двадцять дев'ятого жовтня. У сесійній залі зібрався п'ятдесят один депутат, щоб обговорити кілька десятків питань. Одне з них – про присвоєння полеглим захисникам звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно.
Ми сьогодні це почесне звання присвоїли своїм рішенням для сімнадцяти наших героїв, які віддали своє життя. Ми внесли зміну в програми, збільшили кількість почесних громадян до шістдесяти.
Також депутати проголосили дві тисячі двадцять п'ятий рік на Тернопільщині роком митрополита Андрея Шептицького. Нагадаємо, двадцять дев'ятого липня наступного року виповнюється сто шістдесят років із дня народження предстоятеля Української греко-католицької церкви.
Буде створено, відповідно, спільно з адміністрацією, спільне буде розпорядження, буде план заходів, розписано на цілий рік, щоб гідно вшанувати нашого митрополита Української греко-католицької церкви.
Одноголосно підтримали депутати й звернення до міжнародних партнерів, аби вони підтримали план перемоги від президента України Володимира Зеленського. Також під час восьмої сесії обговорили ряд господарських питань та прийняли нових депутатів на місце тих, що вибули.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.